Довго-довго російське військове політичне керівництво не могло пояснити своїй диванній армії, за що ж воно її так мобілізує. Ну і не знайшло нічого притомнішого, ніж просто зібрати усі кондові скрєпні наративи своєї пропаганди на листку А чотири, скласти його тричі і таким чином запакувати в голову своїх мобіків. Читають мобілізований цей листок чи ні, наразі невідомо, але він потрапив до нас, і ми його прочитали.
Класичний підхід до воєнної пропаганди полягає в тому, що всі свої дії показуються світлими, героїчними, праведними, справедливими. Все те, що стосується ворога, показується таким темним, дикунським, неправедним, злим, жахливим тощо. В пропаганді є багато різних цільових аудиторій, це і населення ворога, там керівництво ворога, особовий склад військ. І один з основних об'єктів таких, одна з основних цільових аудиторій – це особовий склад своїх військ. На них також розповсюджується пропаганда, зокрема в Російській Федерації це обов'язковий елемент. Яким чином вони це роблять? По-перше, вони намагаються ізолювати свій особовий склад від зовнішніх джерел інформації, для того, щоб вони отримували інформацію тільки з одного джерела, отримували тільки правильну інформацію. Для цього вони намагаються забирати смартфони, комп'ютери, ноутбуки у власного особового складу. В кращому випадку залишають тільки кнопочний телефон звичайний і намагаються максимально наповнити інформаційний простір кожного свого солдата наративами державної пропаганди. От нам в руки попала одна з методичок, які знайшли там безпосередньо у полонених російських військовослужбовців. Вона складена тільки з наративів російської пропаганди. Запад хочет уничтожить Россию. Война идет до последнего украинца. Украинцы все бандеровцы, нацисты. Дело российских воинов праведно і так далі. Єдине, що викликало дуже багато таких питань, там, що якість виконання цієї методички і зміст цієї методички. Зазвичай це і є в країнах НАТО кожному солдату, який виконує завдання вже безпосередньо в бойових умовах, розробляється певна пам'ятка для того, щоб він чітко уявляв, що він робить і яким чином там може трактуватися його дії. Єдине, що ця пам'ятка робиться так, як карточка, звичайна карточка, там зарплатна, кредитна картка, тобто такого розміру. На одній стороні зазвичай пишеться основний наратив, тобто я виконую завдання по обороні або по визволенню того, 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 того. Ця картка робиться для того, щоб кожен військовослужбовець чітко уявляв свою місію, якщо його питають журналісти, представники громадських організацій тощо. На зворотній стороні зазвичай вказуються основні слова, основні фрази на мові ну, тих народів, тих країн, на території яких виконуються бойові завдання. Відповідно, тут зробили трошки по-іншому. Надрукували декілька десятків картинок, які потім згорнули так, що воно в карман навіть не влазило, влазило тільки в сумку. Ну і виклали туди тільки відповідні наративи російської пропаганди. В реальній ситуації, от в бойових умовах, важко уявити, що хтось навіть достав цю пам'ятку, яку насильно роздали кожному солдату. По-перше, це незручно, а по-друге, там написано таке, що воно не знадобиться в бойових умовах.
А зараз заберіть маленьких дітей від ваших моніторів, бо ви побачите справжній концентрат, так би мовити, саму квінтесенцію спецоперації. Ще ніколи пропаганда не була такою рафінованою. Отже, наративи у чистому вигляді. Перше. Україна вбивала руських, вбивала дітей. На фото алея загиблих дітей Донбасу, і це, до речі, типова маніпуляція вродженими патернами поведінки з батьківського комплексу, які спонукають захищати свої гени. Друге. Радикали і злочинці катували і вбивали власних громадян. А це ніщо інше, як проекція опріччини, так характерної для росіян, якої вони бояться, яка їх тригерує і викликає в них міжпоколінний жах. Третє. Україна – держава-терорист. Після Майдану начебто радикали захопили владу, влаштували терор, тортури і викрадення власних громадян. Як бачимо, знову використаний тригер опріччина. Четверте. Побиття і приниження за використання російської мови. Ну, як же без мовного питання? Це ж тригерить ідентичність. П'яте. Нацбатальйони. На фото начебто секретна в'язниця батальйону «Азов». Шосте. Терор, динери, линери. І знову діти. Ось так всю дорогу діти перемежовуються з опріччиною, тобто активується функція захисту і водночас страх насильства. Сьоме. В Україні є заборонена зброя. Зброя масового ураження, касетні заряди, фосфорні боєприпаси, ядерна зброя, брудна бомба. Все це має створювати у російського солдата відчуття загрози для території Росії. Ну а далі восьмий наратив. Конфлікту не можна було уникнути, бо в Україні створювалась, що б ви думали, антиросія. Тобто з цієї сторінки росіяни воюють вже не з Україною, а з антиросією, яку НАТО і США накачують зброєю. І на все це накладається матьорая русофобія. І знову діти. Далі знову загроза Росії, документи про напад на Росію, ядерна і біологічна зброя, теракти українців на Росії, мінування дитячих садків і шкіл, знову діти. Коли маніпулюють дітьми, щоб ви розуміли, дістають до самого дна. Дна рептильного мозку, де лежить оцей первісний зов, захищати продовження роду, свою кров і свої гени. А тепер інструкція, що ж російському солдату з цим всім тепер робити? Карать карателей.
Вбивати, бо мирних рішень більше немає. І ось момент істини. Нарешті росіянам пояснили значення слова денацифікація одним простим словом. І це вбивство. Росіянам не потрібні переговори, їм не потрібна і капітуляція України. Все, що їм потрібно, це вбивати українців, по їхньому бандерівців. Причому, як тут написано, поголовно, тобто всіх. Хтось ще сумнівається у тому, з чим сюди прийшли російські освободітелі? Хтось ще вірить в переговори з Путіним? Чи в те, що можна капітулювати і просто здатися росіянам? Так от ця інструкція чітко показує ціль окупанта – геноцид і території. Власне, у цьому проявлена природа і мета життя росіян, яких треба обов'язково вибити з нашої землі.